Якщо жінка не дає їсти, можна взяти її і пообрізати нарцисів. О, щоб знала. То взагалі, цих нарцисів ціла купа, на, отако. А то я косив раніше. Для разнообразия треба ще трошки секатором їм голови пообрізати. То цих нарцисів, отако цих нарцисів. Розвелося їх. О. А ну, загадка для розумних і не дуже. Нащо різати нарциси? Є? Скільки це відповідь? Скільки в мене причин є, щоб різати ці нарциси? О, ще ось якісь нарциси білі. На тобі, на тобі, будеш знати. О, ну то народ біснується, що ж я нарциси зрізаю. Як ви думаєте, нащо різати ці нарциси, а? Такі гарні, красиві, що їх не можна, там хтось писав, бабушкам подарувати, дідушкам подарувати і так далі. Так, це я не десь, це в себе на городі ріжу, не переживайте. То скажу, що це я пішов чужим людям нарциси ріжу. Ні, не чужим. Є які гарні. О. Коц, був нарцис, нема нарциса. Був нарцис, нема нарциса. Все. А то візьму зараз косу докосю, і все.